Стати міським головою, держінспекцією, поліцією, ким завгодно, утім у жодному разі не тим, ким є зараз у реальному житті. Це гра-моделювання з елементами соціодрами, яка зібрала зацікавлених в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. Тема – волонтери, бізнес, влада, медіа. Шукаємо формулу ефективної співпраці. Ідея – залучити абсолютно різних людей, каже організаторка Ганна Милиганич.
Ми часто у вирішенні певних проблем в громаді дивимося на ці проблеми з своєї позиції, професійної, як правило. Але якщо ми попробуємо помінятися ролями, то ми можемо побачити абсолютно якісь інші елементи тої чи іншої проблеми. Тому запрошували абсолютно всіх бажаючих для того, щоб спробувати таким чином, попробувавши помінятися ролями, знайти варіанти вирішення проблем, які турбують більшість ужгородців.
Учасники зібралися не лише з Ужгорода, а й із різних громад. Під час знайомства у форматі питання-відповідь кожен говорив про те, за що любить свою громаду, які проблеми найгостріше відчуваються, а також кожен висловився й стосовно обласного центру. Отож визначили перелік найбільших проблем для Ужгорода.
Недбайливе ставлення до історичної пам'яті, хаотична забудова, яка в місті останні роки спостерігається, проблема озеленення, проблема дорожнього покриття як на дорогах, так і прибудинкових, міжбудинкових територіях. Звертали увагу на тротуари, на доступність тротуарів, зокрема для людей маломобільних. І багато хто зазначали екологічні проблеми, взагалі слабо розвинута система сортування сміття. І таким чином навіть говорили про проблему каналізації, які теж через це сміття страждають.
Максим із Великого Березного, гітарист гурту, який наразі розпався. Каже, у його громаді є будинок культури, утім хотілося б більше просторів, де б можна реалізувати себе в творчості. А ще це студент, який у пошуку свого майбутнього. Заради кращого розуміння себе й прийшов на ігри моделювання.
Я не знаю, у мене взагалі три шляхи у майбутньому, як свій саморозвиток, це все-таки продовжити творчість, продовжити бути творчим, створити знову свою групу і писати музику. Другий шлях – це піти за фахом, типу як міжнародні відносини, стати дипломатом, тому що я цікавлюся досить і політикою, і історією. І третій шлях – це закінчити університет міжнародні відносини і піти працювати не за фахом. Піти, наприклад, якимось перекладачем або щось таке.
Це ж можна поєднати ці всі три шляхи.
Ну, можна поєднувати, так.
Крістіна із села Пийтерфолво, що на Берегівщині. Теж студентка, а ще волонтерка. У своїй громаді допомагала і нужденним, і внутрішньо переміщеним особам. Каже, у рідній громаді їй найдужче подобається налагоджений діалог і бажання суспільства до змін на краще. А позитивні результати такого діалогу вже є.
У нас були дуже погані дороги, вони тепер змінились. У нас зробили гарні тротуари, велосипедні доріжки.
І ще буває, ну, така волонтерська робота, можна сказати, коли робимо все для свого О Т Г. Наприклад, це коли великий вітер і на дорогах багато сміття і дерева. Тоді ми йдемо і чистимо ті доріжки, наприклад, велосипедні, щоб, ну, там користувалися ним.
Ігри моделювання допомагають також покращити власну діяльність, а ще підвищити рівень взаємодопомоги та підтримки одне одного.
Доволі часто ми бачимо те, що ем, представники різних ем, сфер, як влади, так і бізнесу, так і громадського сектору, вони начебто працюють над одним питанням, але при цьому все ж таки діють паралельно, але не настільки в синергії, як би вони могли. Тому цей захід, він допоможе нам покращити, і я впевнена, що це дасть позитивні результати, незалежно від того, до якого сектору ви відноситеся, відповідно, до якої соціальної групи належите.
Загалом такі ігри моделювання покликані також знизити рівень стресу та тривоги в громаді, покращити навички міжособистісного спілкування, підвищити рівень емпатії, знайти спільні інтереси тощо.